Черговий творчий вечір, присвячений автентичним і самобутнім традиціям нашого регіону, відбувся в етнокультурному центрі Рівненського палацу дітей та молоді.
На сьогоднішній презентації буде невеликий аналіз чи підсумок нашої експедиційної роботи у 2014 році етнокультурного центру. І мали таким чином можливість поїхати неодноразово на наше Рівненське Полісся, зокрема на Володимирецький район. Результатами цих поїздок і є пісні, які проспівають сьогодні вже учасники етнокультурного центру, деякі з пісень. Результатами цього є включені колядки до збірника. Ну і сподіваюсь, майбутні наші збірники, чи то будуть друковані, чи аудіо, чи відеозбірники теж будуть мати продовження. Тобто це, по суті, така комплексна сьогодні буде. Ну а завершується наш етноклуб завжди школою поліського співу. Навчимо співати колядку, у нас коляди йдуть автентично, з допомогою бабусь. І потанцюємо наших поліських танців. І сьогодні ви побудете на презентації одного з дисків, буде сьогодні презентовано два диски таких записів «Колядки щедрівки Рівненського Полісся». Це вже черговий випуск колядок і щедрівок автентичних наших рівненських. І також ще один диск «Котілася бочечка дубовая», який присвячений, по суті, пам'яті трьох учасників колективу, який був у нас у 2004 році. Із колективу чотири учасники залишилось три живих.
Робота над цим альбомом розпочалася ще у 2004 році. До нього увійшли записи виступів колективу, виконання, котрі були записані на виїзних експедиціях, а також записи у студіях. Наступний диск «Колядки та щедрівки Рівненського Полісся» знайомить слухачів із автентичним мистецтвом від старовинних традиційних колядок та щедрівок, декламаційних дитячих колядок та щедрівок, пародійних коляд до творів, що зазнали впливу кантової та церковної музики.
Вони притаманні саме нашому північному регіону. Кожне село, кажуть, кожне сільце має своє слівце. Так от і колядочка, і щедрівочка, вона народжена в кожному селі, вона має свою специфіку, тому що в ній використовується безпосередньо діалект того села. А поліські села, як ми вже знаємо, кожне село відрізняється діалектом, десь вимова не така, десь слово не таке. А разом з тим і настрій колядці передається в кожного свій. Тим більше колядка – це пісня якби така погосподарська, побутова, і вона є автентичною. І навіть стан на той час побуту, він відображався якраз в колядках і щедрівках.
Захід супроводжували виступи етногурту «Сільська музика», які познайомили зі справжніми перлинами старовинної сільської музики українців. Перегляд етнофільмів та фотозвіти із цьогорічних експедицій учасників етноклубу дозволили всім охочим глибше пізнати народну культуру нашого регіону. Галина Кобилянська, Дмитро Спідченко у ритмі подій.